Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему. Останнім часом все більше і більше отримую від вас питання щодо сепаратизму в Канаді, щодо того, чи розуміє уряд Канади, чи розуміють канадці, що відбувається з сепаратистами, чому нічого не робиться. Тобто сьогодні поговоримо на дуже важливу тему для Канади. Хочу вам нагадати, що Канада є, була і залишається, і, я сподіваюсь, буде і далі одним з найближчих друзів, одним з найближчих партнерів для України. І я чудово розумію, чому українці зараз турбуються за Канаду. І щиро вам всім дякую за вашу доброту, за вашу підтримку Канади канадцям. Поки ви будете слухати про те, що зараз відбувається з сепаратизмом в Канаді, я хочу вам показати, як сьогодні у нас 7 січня, виглядає мій улюблений Вінніпег. Прямо зараз на вулиці мінус 8 градусів. Яскраве сонечко світить. Бачите, яка красота. Снігу у нас тут понасипано. І як ви зараз можете бачити, дороги всі почищені. Тобто по дорогах, по місту і за містом можна спокійно їздити не лише навіть на SUV-шках або траках, але можна спокійно собі їздити і на маленьких седанах. Он скільки седанів їздить без проблем. Тобто з цим проблем немає. В Вінніпезі так у нас зими суворі такі, знаєте, але дуже красиві. Подивіться, які дерева стоять от в інії, в цьому, в нальоті. Так? Ну дуже красиво прям все це виглядає, дуже класно. І зараз я з вами покатаюсь по одному з нових районів, щоб ви подивилися, як виглядають нові райони Вінніпега. Часто отримую від вас листи, що мало дерев, мало зелені на вулицях. Так, в деяких районах досить мало зелені, але знову таки це пов'язано з кліматом. Так? Тобто клімат у Вінніпезі доволі суровий, і не всі рослини тут нормально виживають. Ну і в нових районах також зелені досить мало, дерев досить мало. Але у старих районах я вам показував, наприклад, такі як Гарден Сіті район, то там досить багато дерев, досить багато зелені, старих таких високих дерев. Тобто все залежить від того, наскільки новий чи наскільки старий район. Цей район, де ми зараз з вами будемо кататися, він достатньо новий, тому тут дерева ще маленькі і зелені ще не так багато. От зараз ми з вами в'їхали в такий райончик.
І дивіться, будь ласка, любуйтеся зимовим Вінніпегом і слухайте про те, що зараз відбувається у Канаді. І, друзі, хочу вам нагадати, будь ласка, підтримайте мій канал. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому каналі ми з вами говоримо правду, відверто, відкрито, не приховуючи, і називаємо речі своїми іменами. І обов'язково напишіть коментарі, що ви думаєте стосовно всього цього, тому що для канадців важливо знати, що українці підтримують Канаду, канадці підтримують Україну, канадці люблять Україну, канадці борються за Україну. Але знаєте, зараз такі часи наступають, коли і канадцям потрібна підтримка українців. Тож пишіть, будь ласка, ваші коментарі, вашу підтримку для канадців. Тепер, що стосується сепаратизму. Так, за останні пару років, та ні, не останні пару років, а трошки більше, ніж за останній рік, після того, як Дональд Трамп прийшов до влади, сепаратисти в Канаді почали діяти більш активно, підняли голову і почали діяти більш активно. І знаєте, вони це роблять за підтримкою кого? Правильно, друзі, вони це роблять за підтримкою Дональда Трампа, за підтримкою американців. Почалося це все так набирати оберти з Альберти. Альберта – це такий основний розсадник сепаратизму і мудозвонів. І зараз все більше і більше йде ця вся гадость, розповсюджується вже і на Саскачеван заходить, і є такі мудозвони і тут у нас у Манітобі. Тобто все це з одного боку нібито набирає обертів. І я все це бачу. От ви вірите, я зараз, у мене дежавю, тобто я зараз бачу все це і я згадую 2014 рік, 2013 рік, коли все це розколиховувалося і розгорталося в Україні. Чи роблять зараз щось уряд Канади? Ну, відкрито так ні. Ми з вами не бачимо якихось там відкритих, серйозних таких заходів. Так? Але я впевнений, що уряд Канади все це також бачить. Уряд Канади зараз намагається все це стримувати, скажімо так, якимось такими моментами, законними моментами такими, знаєте, щоб не сильно це все розруховувати і не сильно визивати якусь паніку таку в країні в зв'язку з цим. Треба розуміти, що всім цим займаються Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки це не приховують. Сполучені Штати Америки відверто кажуть, що вони хочуть захопити Канаду. І Дональд Трамп і його мудозвони, ці трампісти, так, вони навіть розповіли, як вони збираються це робити. Вони спочатку хочуть розхитати Альберту, щоб Альберта вийшла з Канади. Так? Тобто вони розхитують сепаратизм зараз в Альберті. І щоб ви розуміли, зараз Трамп, трампісти, вони вже сказали, що якщо Альберта відколиться від Канади, то вони нададуть позику для Альберти в розмірі 500 мільярдів доларів. Уявіть собі, вони це кажуть відкрито. Альберта, тікай з Канади, ми тобі дадім позику у 500 мільярдів, щоб ти побудувала трубу, нафтову трубу через Сполучені Штати Америки до нашого узбережжя. Так, і будемо разом торгувати твоєю нафтою. Потім вони хочуть розхитати Саскечеван. Тобто вони розповіли, відверто розповіли про свої плани. Розхитати спочатку Альберту, потім розхитати Саскечеван, потім розхитати Британську Колумбію, а вже після цього приєднувати до себе Манітобу, Онтаріо і інші провінції. Тобто це чіткий план трампістів, так, розвалити Канаду. Але, друзі, я впевнений, що уряд Канади все це бачить, все це знає. І уряд Канади приймає зараз, робить зараз свої кроки, приймає свої необхідні рішення для того, щоб цьому запобігти. І знаєте, що більше всього мене у всьому цьому бісить, от чесно вам скажу, це те, що мене просто вибиває. Це те, що серед оцих от мудозвонів більшість, велика кількість українців. От я дивлюся, я читаю соціальні мережі. Тобто серед усіх цих провокаторів, серед усіх цих трампістів, у тих, хто зараз хоче розхитати Канаду і розвалити Канаду, на жаль, дуже велика кількість українців. І навіть приймають в цьому участь українські організації, які тут в Канаді. І зараз я маю на увазі не українців, які приїхали зараз в Канаду там за останній час по програмі CUAET. Я маю на увазі українців-емігрантів, які в Канаді живуть тут вже 10, 15, 20 років. Тобто це совкова біомаса, я їх так називаю. Вони свого часу голосували, приймали рішення за баблішко, розвертали і підтримували корупцію в Україні, довели Україну до ручки, здруснули з України, приїхали в розвинену країну і зараз намагаються таке ж саме робити і в Канаді, намагаються розвалити своїми діями і Канаду. Тобто дуже велика кількість сепаратистів серед українців. І це мене дуже-дуже дратує. І ну, я чесно вам скажу, що я не очікував, що серед українців, української діаспори, серед українських емігрантів буде така кількість відверто йобнутих людей. От чесно, іншого у мене слова просто не вистачає, які зараз намагаються розхитати і розвалити країну, яка їм дала все, так, для комфортного, гарного життя.
І це дуже-дуже неприємно. Але ще раз хочу сказати, що я впевнений, що уряд Канади все це бачить. Уряд Канади робить певні кроки для того, щоб цьому всьому запобігти. Піти зараз у відкриту конфронтацію Канада не готова. Я це розумію, що якщо зараз піти у відкриту конфронтацію, то це буде черговий привід для Трампа, для трампістів, для Америки зараз напасти на Канаду. І у Канади немає шансів зараз відбитися. Тобто зараз уряд Канади намагається все це нівелювати, знаєте, такими кроками, щоб не визивати якихось таких ось прям... Я розумію, от чесно, я розумію, що це неправильно. Я розумію, що так намагалася зробити Україна і нічого не вийшло. Ну, маємо те, що маємо. Зі свого боку, я хочу сказати, що якщо федеральний уряд, наприклад, завтра оголосить, що він збирає добровольців, що він збирає людей, там, я не знаю, навіть просто це буде волонтерів збирає, для того, щоб поїхати там по провінціях і навести порядок, розібратися з цими всіма сепаратистами, заарештувати їх, то я готовий. Я піду в числі перших і буду допомагати уряду Канади боротися з сепаратизмом. Я знаю, до чого це все приводить. Я чудово бачу, до чого зараз ці сепари наші, які тут намагаються все це привести, допомогти Трампу розвалити Канаду. Бачите, як зараз от все рівно морозець, зима, а будівництво йде. Оце от новий такий райончик, де он зараз все ще будується. Тобто я все це бачу, я все це розумію, мене це болить, дуже сильно болить. Я розумію, що Трамп хоче захопити Альберту, тому що це одне з найбільших нафтових, скажімо так, джерел. Так? В Альберті дуже велика кількість нафти. Я розумію, чому Трамп хоче захопити Саскечеван, тому що це поташ, тому що це зварні добрива найбільші у світі, і Трамп хоче їх забрати під себе.
Калій, калійні добрива, там дуже багато калійних добрив.
Все це я чудово розумію. Але, друзі, ну, маємо, що маємо, робимо, що робимо. І будемо дивитися. Морально, ментально, фізично воювати за Канаду, битися з сепаратистами, на якій б вони мові там не розмовляли, українській, російській. Для мене вони всі вороги Канади. Для мене вони всі мудаки, не гірше, не краще, ніж оці от америкоси, які зараз хочуть натворити багато біди для Канади. Тобто для цієї бійки я готовий. І моя родина до цього готова. Я попередив, сказав, що якщо, то я пішов і буду це робити. Ще раз хочу вам нагадати, друзі, не забудьте, будь ласка, написати коментарі. Підтримайте канадців. Зараз так, зараз важкий час для всіх нормальних людей, важкий час для розвинених країн.
Україна потерпає, обливається кров'ю, страждає. Канада зараз перебуває в такому становищі, що як хто б сказав би ще б рік-два тому назад, що таке можливо, ніхто б це б не повірив би. Так? Ну і коли я рік тому назад казав, що все до цього йде, багато хто мені писав, що я видумую, що такого ніколи не буде. А ось ми з вами це вже маємо. Тому канадцям потрібна ваша допомога. Я сподіваюся, що вам сподобався Вінніпег, сьогоднішній Вінніпег, як він виглядає. Наші красоти, наша зима. Ви побачили новий район. Будь ласка, поставте, не забудьте вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Це мотивує мене робити вам відео, знайомити вас з інформацією, показувати вам правдиві відео, те, що правда відбувається. Я чудово розумію, що YouTube банить мої відео, тому що я використовую слова за такі слова, які в YouTube і в будь-яких інших соціальних мережах їх не можна казати. От якщо ви звернете увагу, багато хто із ютуберів, і з не тільки ютуберів, а взагалі багато інших людей, які ведуть блоги, так, блогери, вони уникають називати багато різних слів, які я тут кажу, тому що соціальні платформи не люблять ці слова. Я вважаю для себе, що якщо я веду канал, якщо я знайомлю людей з інформацією і з новинами, то я повинен називати речі своїми іменами. І тільки від вас залежить, чи будуть платформи просувати мої відео, чи будуть платформи показувати мої відео широкій аудиторії. Тому, будь ласка, підтримайте мій канал. Давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка, від вас вподобайка, від вас коментар, від мене чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!